Ще хочу показати вам ягоди, якої величини дозрівають на ежевики Прайм Арк 45. Це ось пагони минулого року, вони не обрізалися. Це от уже пішов пагон заміщення. Ну тут, правда, зарослі трохи, економимо територію. Квасоля пов'язалася, більше такого робити не буду. Ось, ну от, в принципі, ягоди, розмір досить великий і гарний, ну і смак також порівняно з Торнфрі, ну, трохи кращий. Ось це пагони заміщення, відповідно, я їх пообривав зверху, що вони вже дали бічні. От, а оці, на них урожаю, звичайно, небагато, але він є. І для того, щоб, звичайно, вони зимою не померзли, їх в будь-якому випадку потрібно укривати, як показала практика. Так. Тут що, тут, що, тут. Ось. Більш це пагони минулого року. Рубен, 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 Рубен. Сорт Рубен, до речі, вимерз. З чотирьох саджанців, а ні, не з чотирьох. З чотирьох вижило, ні, перепрошую, з чотирьох саджанців, які тут були посаджені і не були обрізані. Я думав, вже нічого не буде, вони мали би, ну, не давали довго пагонів заміщення, але тут, як виявляється, ось вони є. Ось вони є, але я вже бачу, що в цьому році вони точно нічого не встигнуть нам вродити. З чотирьох саджанців три пустили пагони заміщення. Прайм Арк набагато краще переніс зиму, тому, думаю, з ним будемо далі працювати.